Показати вертепне дійство якомога сучасніше, прив'язати його до сьогодення. І те, що ви зараз побачите на цій сцені, дійсно вразить усіх нас. Ви коли-небудь чули про веловертеп? Я думаю, що після цієї сцени наступна сцена – це «Україна має талант». Я не знаю, як по цьому мокрому, слизькому можна буде їздити на роверику, але я запрошую до виступу веловертеп учасників Федерації спортивного туризму України, керівник, кандидат мистецтвознавства, доцент Ольга Беркій. Ви знаєте, до слова, є в колядках співається, тут ангели тішаться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться. Ось те, що вони зараз покажуть, це наслідування того вола, який буде, <laughs> який буде трястися, ось ці залізні коні. Я запрошую вас підтримувати гучними оплесками. Це дійсно гарне, сучасне тут, на великій спільній коляді.
Лиш погляньте! Що за вихор до нас наближається? Наближається.
Наче блискавка на ровері.
Чи вважається? Вважається. Не вважається.
Легше пташки, швидше вітру. Через бар'єр посланець.
Велокур'єр! Там велокур'єри їдуть по полю, їдуть по полю. Вони нам принесуть файну новину, файну новину.
А ви, роверисти, ніц вам не шкодить, ніц вам не шкодить. Скажу вам новину, Христос ся родив, Христос ся родив.
А ми ту новину радо прийняли, радо прийняли. І велокур'єру подякували, подякували.
Добрий вечір, люди добрі, не ліниві і хоробрі.
Не лукаві, не пихаті.
Роверисти заповзяті.
Друже, та проходь до хати.
Вістку радісно звіщати.
Я велокур'єр вертепний, хлопець жвавий і дотепний, і привіз я вам листа про народження Христа. Ось прийміть і розпишіться, відкривайте, не баріться.
Що там?
Що там за новина?
Народилася
Дитина! Християнський люд увесь звеселився.
Нині Бог Ісус
Христос народився! А в цей дім завітав Бог, Ісус Христос народився, цього дому господар звеселився, а ті боньки, а голубоньки, як стіжки, як стіжки, а ти, пане господаре, готуй пиріжки, готуй пиріжки.
Дзвонять славу стрункі спиці, ободовії сестриці.
Затанцюють руль і рама.
Вилка тупає ногами.
Веселяються монетки.
Втулки, шатуни, каретки.
Підсидільні труби грають.
Ланцюги і троси сяють.
Що ти робиш тут, примаро?
Я? Я Ірода шукаю.
А ексцентрик розходився, в буйнім танці розкрутився.
І від радості сідло
Підстрибнуло!
як могло.
І всі зірки роверові сяють вдячністю Христові.
Ремкомплект, як джентльмен, відпускає комплімент.
А кокетливі покришки несподівано принишкли.
Заспівав від щастя трос.
Розбуянився насос.
І змінні камери також.
А багажник суперважний встановив рекорд звитяжно.
Геть, примаро. Я, царівна Велофара, із різдвяною звіздою вас віншую колядою, на всі боки я моргаю, про Ісуса сповіщаю, Христос ся рождає.
А, мене ви не чекали, але ось я, красень. Страх, як я люблю забави, де кутя, узвар і торт.
Не хвилюйтеся, ми з вами. Розберемося з чортами.
Вийшли світлі різдвяних вогнів, знайшли вашу хату, а тут друзі усі танцюємо раз. Різдвяний рок-н-рол. Танцюємо разом з вами, підтримуємо ногами рок-н-рол. Які чудові люди, ми знаємо всіх, і трішки рок-н-ролу, це зовсім не гріх. Танцюємо раз. Різдвяний рок-н-рол. Танцюємо разом з вами, підтримуємо ногами рок-н-рол. Міцного здоров'я, багато бабла, любов між вами, щоб завжди була. Танцюємо раз. Різдвяний рок-н-рол. Танцюємо разом з вами, підтримуємо ногами, танцюємо разом з вами, підтримуємо ногами, танцюємо разом з вами, підтримуємо ногами.
Ангел я велосипедний.
Велочорт я дуже вредний.
Я в дорозі помагаю, міцно я кермо тримаю.
Я Ірода шукаю.
А я Ірода шукаю.
Коли треба, пригальмую. Ровер я завжди пильную.
Ну а я все заважаю, ланцюга весь час скидаю.
А я Ірода шукаю.
Тож пускаю колесо, роблю шкоду я на зло. Згубив флягу, заблукав, все, щоб ти не нудьгував. Я веселий, велочорт, прийшов сюди не дарма, різдво без мене не зачот, без мене свята нема, в житті чортячі понад усе. Я роверистів люблю, до них сідаю на колесо і знімки роблю.
Яму зверну, шприху зловлю, обід кладу, з коліна шкіру зірву.
Крути педалі,
Давай, давай,
Розігнався згори вниз, пригальмуй, через руль, не від мене тобі сюрприз.
В яму зверну, сміху зловлю,
Тобі вкладу коліна шкіру зітру. Я це люблю. Роверисти, роверисти, що за дивне товариство? Грішних серед них шукаю, злих, лукавих тут немає. Безневинні роверисти, де не глянеш, душі чисті. О, тут грішник є один. Поспілкуюсь ближче з ним.
Эй, ребятки, налетайте и роверики купляйте. Вай, налетай, налетай, давай. Модні грипсы и вилсеты, переклюки и кассеты. Вай, налетай, налетай, давай. У кого зеленые, тому товар новенький, у кого гривнушка, так тому бэушка. У меня все супер бренд, не смотри, что секонд-хенд. Вай, налетай, налетай, давай.
Ти прийшов невчасно, жиде.
Наші коні справно їдуть.
Ми святкуємо Різдво.
Что, опять не повезло? Сколько я принес добра! Ну дайте ж трошки мне бабла. Эх, нет гешефту никакого.
Бачу, ти на все готовий. Дам пораду я хорошу, де і як дістати гроші. Ірод платить їх багато, лиш конвертик треба взяти.
Ірод? Де він? Що я чую? Я давно за ним полюю.
Непомітно треба взяти, в руки царські передати.
Господь Бог предвічний, нині нам явився, з непорочної діви в яслах народився, коли ангельські співають.
Народженого вітають. Слава, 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 Богу вишній Богу.
Слава! Слава! Слава!
Поможіть! Тривога! Help!
Хтось поцупив ваш конверт.
Я берусь його здогнати і по вухах надавати.
То вперед! Ти кажеш слушно, десь тут є правопорушник.
Ой, звиняйте, знаю точно, жартував я, не нарочно. Проявите вашу милость. То ж ошибочка случилась, разумение затмилось. Под влияние дурное, под воздействие подпаль. Это ж форменный шкандаль, понимаете?
Я звертаюся ще вас. Є тут ірод серед вас?
О, прийшов мой зв'язний час. Ох ти ж, серденько моє, знаю я, де ірод є. Як відсиплеш добру касу, покажу дорогу зразу.
Ми роверисти, браття, сестриці, із української спішім землиці, щоб честь віддати Христу дитяти і ублагати лас благодати, ліпшої долі гаразду.
Нині свято! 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 Хочем вам завіншувати
І здоров'я побажати.
Хай приїде новий рік на новім ровері.
Відкривайте ж поскоріш, ви для нього двері.
Сіті-байк, чи ем те бе, чи гібрид, чи шосер.
Коло друзів хай збере, щастя хай приносить.
На педалі натискай і по цілім світі.
Вістку радісну нехай поможе носити.
Як задзвониш у дзвінок, зіронька засяє.
Із народженням Христа всіх вас привітає.
Шановні панове роверисти!
І мешканці міста.
Туристи!
Чуйте, нарід!
Христос ся рождає!
Христос рождає! А на кінець наша візитівка – пісня «Різдво на роверах». Хто не пробував їздити по сніжечку, покатайте разом з нами.
Хай шумить у вухах сива завірюха, постривай, і свій ровер ти далеко не ховай, не ховай, снігом замітає, нас не лякає, не чекай, роверистів піднімай, по сніжечку покатай, Різдво на роверах, Різдво на роверах зустрічай. Зранку баньку не валяй, своїх друзів і знайомих привітай, привітай, Різдво на роверах, Різдво на роверах зустрічай. Монітори не втикай, і знайомих, незнайомих, і відомих, невідомих Різдво на роверах, привітай, привітай, Різдво на роверах, по сніжечку покатай, Різдво на роверах, і знайомих, незнайомих Різдво на роверах. Хай зима лютує, нас не хвилює, не сумуй, і на кризі, на болоті не гальмуй, не гальмуй, заметілі в зливу, разом ми щасливі, посміхнись, своїм друзям посміхнись, піднімайся, не барись, Різдво на роверах, Різдво на роверах зустрічай. Своїх друзів і знайомих привітай, привітай, Різдво на роверах, Різдво на роверах зустрічай. Лиш в дорозі не бухай, і знайомих, незнайомих, і відомих, невідомих Різдво на роверах, привітай, привітай, Різдво на роверах, по сніжечку покатай, Різдво на роверах, і знайомих, незнайомих Різдво на роверах. Христос ся рождає.